І якщо ви хоч трохи стежите за індустрією мобільних пристроїв, то точно знаєте, що найголовнішою та найцікавішою новинкою цієї осені, поза всякими сумнівами, пара смартфонів від яблучної компанії iPhone 14 Pro та iPhone 14 Pro Max. І сьогодні я хотів би розпакувати цю чудову коробку та розповісти про новий iPhone 14 Pro у кольорі Deep Purple. По-перше, мені справді подобається новий формат коробки. Ви взагалі пам'ятаєте, що Apple колись робила їх майже втричі товстішими. Круто, що така велика компанія переймається питанням екології та навколишнього середовища. Цього року біла коробка, а не чорна, і iPhone зустрічає не задньою панелю, а дисплеєм з новим вирізом Dynamic Island, щоб одразу шарили Pro-версія. Так, в коробці приголомшивий супер-пупер iPhone 14 Pro. Але ми його поки відкладемо в бік. Нас цікавить інше. В коробці ще є провід для зарядки USB-C Lightning, трохи моїх улюблених папірців та вже ж наліпка. До речі, куди ви зазвичай ліпите ці штуки? Пишіть в коментарі. Купертинівська компанія з 2017 року захищала вже класичний чубчик, навіть незважаючи на глузування з боку таких конкурентів, як Samsung. Однак Apple довелося рухатись вперед, навіть трохи заїкаючись. Результатом став новий і захоплюючий Dynamic Island. За допомогою трохи екранної магії Apple поєднала виріз з екраном. Здається, що він росте та зменшується за бажанням, хоча це ілюзія. Dynamic Island завжди однакового розміру, але через те, що він може бути оточений чорними піксельними рамками різної форми та розміру, а також оскільки Apple анімує перехід, виглядає так, ніби виріз зменшується та збільшується. Ефект ще потужніший, тому що він активується частково вашими жестами. Торкніться або проведіть пальцем по динамічному островцю, щоб увімкнути операцію та змінити форму вирізу. Я не можу передати вам, наскільки дивно бачити це в дії. Створюється враження, ніби отвір модуля TrueDepth зроблено з гуми. Це блискучий стрибок інновацій. Саме такого ти очікуєш від купертинівської компанії. Лінійка Pro також нарешті отримала постійно увімкнутий дисплей Always On Display для додаткової зручності та адаптивну частоту оновлення. Але відтепер не від 10 Гц, як в Pro 13, а від 1 Гц до 120. Також яблучна компанія значно збільшила яскравість з максимальним показником в 2000 ніт на вулиці. Це не те, що я міг би перевірити у нашій студії, але вся ця яскравість означає, що ніяке сонце не буде заважати бачити увесь вміст екрану вашого девайсу.
Apple також покращило головний сенсор основної камери. Тепер він має роздільну здатність 48 мегапікселів. Знімки об'єднують 4 пікселя в один великий для чітких зображень. І хоча мегапікселі на надшироких і телеоб'єктивах не змінилися, Apple заявила, що вони були оновлені, як і фронтальна 12-мегапіксельна камера TrueDepth, яка тепер має автофокус. Усі камери використовуватимуть переваги нового конвеєра зображень Photonic Engine від Apple. Працює вся ця краса на чіпі A16 Bionic, який має 6-ядерний процесор, 5-ядерний графічний процесор і 16-ядерний нейронний механізм. Apple заявила, що здатна виконувати 17 трильйонів операцій за секунду. Знаю, що все це вам ні про що не говорить. Якщо чесно, так воно і немає. Звичайному користувачеві потрібно лише розуміти, що ця крихітка є надпотужною станцією для розваг та роботи. Пограти в ігри без проблем, обробити фотку чи навіть змонтувати 4К відео easy. А от такі функції, як підтримка 4К у Cinematic Mode, виявлення автомобільних аварій і супутниковий зв'язок працюють так само, як і в базових 14 айфонах. Детальніше ми вже розповідали про це в окремому відео. Можете подивитися по підказці у правому верхньому куті. Іншими словами, Apple iPhone 14 Pro охоплює основи нового iPhone, але додає потужні можливості професійного рівня, які ви очікуєте, включаючи покращені камери, багатофункціональний дисплей та інноваційний виріз Dynamic Island. Apple також зробила свої найновітніші айфони кращими без підвищення цін, принаймні в США. Це називається виграшем. Але в Україні ціни цього року все ж таки відрізнятимуться. На сьогоднішній день iPhone 14 Pro найсучасніший пристрій у своїй категорії, і кожен його власник буде у захваті від експлуатації. Якщо ви колись чули фразу «магія Apple», то саме тут, у цьому маленькому шматку сталі, скла та транзисторів, вона відбувається наповну. До речі, ви можете написати в коментарях, що саме вважаєте магією Apple. Також не забувайте вподобати це відео, підписатися на наш канал та натиснути на дзвоник. Па-па!